Вітання 11 класам, які профільно вивчають історію України. Сьогодні ми з вами розглянемо останню тему цього розділу – це розвиток культури Української Радянської Соціалістичної Республіки в повоєнний час. Відродження культурного життя в Україні в післявоєнні роки проходило з великими труднощами. Культура, яка раніше фінансувалась за залишковим принципом, перемога СРСР у війні посилила розвиток у радянському суспільстві процесів, які виключали одна одну. Зміцнення тоталітарного режиму, офіційно вважалось та активно пропагували, що саме він забезпечив кінцевий успіх, і зростання суспільної свідомості. Війна радикально підірвала ідеологію гвинтика, адже її могли виграти лише самостійно мислячі люди, а не сліпі виконавці волі вождя. Величезний жертовний внесок народу в перемогу відповідно збільшив у його свідомості не тільки відчуття самоповаги, а й поклав початок відродженню відчуття і господаря країни, суспільства, своєї історії. Суттєвий вплив на світосприйняття українців справило перебування їх за кордоном та знайомство із західним способом життя. Війна показала народу всю аморальність, антигуманність режиму абсолютної особистої диктатури, створивши передумови для критичної оцінки суспільства і системи влади, і особи керівника. Існувало переконання, що після величезних жертв і перемоги український народ, як і інші народи СРСР, заслуговує на поліпшення матеріального життя і справедливий демократичний лад. Однак відповіддю режиму на ці вимоги часу стали не реформи, а його самоконсервація. Сталінський режим посилив контроль над суспільством, особливо в сфері ідеології. Прояви національної самосвідомості, критичний підхід до будь-яких явищ суспільного життя, відступ від регламентованих пропагандистських стереотипів – все це кваліфікувалося як український буржуазний націоналізм, космополітизм, антирадянська діяльність і як наслідок вело до морального і фізичного знищення діячів культури. Почнемо з освіти. Розвиток освіти і науки в повоєнні роки був складовою частиною процесу повоєнного відбудови України. Відновлення зруйнованих під час війни шкіл, закладів культури, наукових установ почалось після вигнання з території України німецько-нацистських загарбників. Поширення набув рух за відбудову зруйнованих і спорудження нових шкільних приміщень силами, засобами, руками самого населення, тобто методом народної відбудови. В 1944-45 роках в республіці було відбудовано і побудовано 1669 шкіл. На 1950 рік не тільки було відновлено довоєнну мережу, а й споруджено 1300 нових шкіл.
Та для налагодження нормальної системи освіти цього не вистачало. В середині 1950-х років 16 тисяч шкіл, тобто 33,2% від загальної кількості, в них навчалося 1,67 мільйонів дітей. І всі вони змушені були організовувати заняття у дві, а то й три зміни. Значна кількість шкіл, особливо в сільській місцевості та робітничих селищах, розміщувалась у приміщеннях, які не були пристосовані для занять. Школи постійно відчували гостру потребу в підручниках, зошитах та навчальному обладнанні. Для матеріальної підтримки тих, кого батьки не могли забезпечити необхідним мінімумом для навчання, створювався фонд «Всеобучок». Труднощі, що стояли перед освітньою системою, призвели до запровадження вечірніх шкіл. Були засновані також курси для дорослих, професійні заочні школи. Реалії часу потребували освічених людей, тому в 1953 році було здійснено перехід до обов'язкової семирічної освіти. Ці заходи створили додаткові труднощі, не вистачало приміщень, вчителів, навчальних посібників. Як і в довоєнні роки, більшовицька партія прагнула перетворити школу на знаряддя збереження і посилення свого контролю над учнівською молоддю. Була відновлена робота піонерських та комсомольських організацій. Найважливішим покликанням школи вважалося виховання відданості Сталіну та ідеалам комунізму. У повоєнні роки починається також процес неухильного скорочення українських шкіл та учнів, що в них навчалися. Так, від 1948 до 1954 років кількість українських шкіл зменшилась з 26 до 25 тисяч, а російських збільшилась з 2720 до 4051, або в півтора рази. В 1953 році в українських школах навчалося 1,4 мільйонів дітей, а в російських і мішаних 3,9 мільйонів. Закривалися національні школи, як от польські, угорські, румунські. Усі вони були перепрофільовані на російські. Упродовж перших повоєнних років було відновлено роботу 160 вищих навчальних закладів, зокрема Київського, Харківського, Одеського державних університетів. Майже половина студентів навчалися на вечірніх та заочних відділеннях, що негативно впливало на рівень їхньої фахової підготовки. Зросла мережа вишів у західних областях. Вища школа готувала спеціалістів для різних галузей виробництва, науки і техніки. Значну увагу приділяли також ідейному вихованню студентської молоді, сформуванню в неї комуністичного світогляду. Було запроваджено обов'язкове викладання основ марксизму-ленінізму, у навчанні здебільшого використовували російську мову.
Намагаючись охопити своїм впливом найширші верстви населення, влада також сприяла поширенню мережі закладів культури. Переважно методом народної відбудови відновлювались клуби, бібліотеки, музеї, будинки культури, радіо і кіномережу. Одним із способів пропаганди радянського способу життя була преса. З відбудовою поліграфічної бази збільшився тираж газет і журналів. У 1945 році виходило 879 газет і 6 журналів, зокрема «Україна», «Дніпро», «Українська література», «Перець». У листопаді 1951 року в Києві відкрили перший в Україні телевізійний центр. Повоєнні роки відновлювали роботу і науково-дослідні установи України. Було внесено ряд змін в організацію наукових досліджень. Зміцнювалась, хоча й повільно, матеріально-технічна база науково-дослідних установ та зростав їх кадровий потенціал. Головною науковою установою України залишалась Академія наук УРСР, яку очолив Олександр Палладін. Академічні установи розташовувались головно в Києві, хоча з 1950 року почало функціонувати Львівське відділення. Українські вчені досягли значних успіхів у дослідженні з фундаментальних наук та наближенні їх до потреб господарства. В 1946 році відбувся запуск першого експериментального атомного реактора. Протягом 1948-1951 років під керівництвом Сергія Лебедєва було створено першу в Європі та СРСР малу електронно-обчислювальну машину МЕО. Удосконалювалось і широке застосовування металу автоматичного зварювання, методу автоматичного зварювання металу під флюсом, розробленого під керівництвом Євгена Патона. Нова технологія була успішно застосована під час будівництва першого газопроводу Дашава-Київ. Також нові технології зварювання були застосовані при будівництві в 1953 році суцільно-зварного мосту через Дніпро завдовжки понад 1,5 кілометра. Це сьогоднішній міст Патона в Києві. У 1956 році генеральним конструктором будівництва космічних кораблів СРСР став вихідець з Житомирщини Сергій Корольов. Інститут загальної та неорганічної хімії розробив методики захисту водних басейнів від забруднення та постачання споживачам чистої води. З 1949 року в Інституті фізики під керівництвом Митрофана Пасічника розпочали дослідження в галузі фізики атомного ядра.
Значні здобутки мали українські вчені в медицині. Микола Стражеско створив відому за межами України терапевтичну школу. Визначним авторитетом галузі офтальмології був Володимир Філатов. Проблеми порушення обміну речовин, імунітету, алергії, старіння організму досліджував Олександр Богомолець. Серед гуманітарних наук першість була за літературознавством. Науковці описували і публікували частину рукописів Тараса Шевченка, Марка Вовчка, Михайла Коцюбинського. З 1949 року започаткували видання зібрання творів Івана Франка, а на початку 50-х років з'явилося повне зібрання творів Івана Котляревського. Підготовлено було ще і п'ятитомник творів Лесі Українки. Суттєвої шкоди науці завдала політизація галузі та постійне втручання партійного керівництва. Вченим часто доводилось розробляти безглузді теорії на зразок плану перетворення природи, що передбачав зміну гідросистеми. Не оминула і Україну Лисенківщина. В 1947-48 роках відновилось переслідування генетиків. Президент Всесоюзної академії сільськогосподарських наук Тимофій Лисенко, підтриманий Сталіном, оголосив ген міфічною частиною. Він заперечував існування генів як матеріальних утворень в клітинці, носіїв біологічної інформації про спадковість організму. Так званий народний академік Лисенко стверджував, що створення зовнішніх умов для утримання, наприклад, худоби не просто підвищує надої, а й дає змогу розраховувати на закріплення цих ознак в майбутньому. Фактично Лисенко переніс на біологічну науку комуністичні постулати про виховання нової людини, будівника комунізму. В Україні переслідувань зазнали вчені біологи Третьяков, Гришко, Шмальгаузен, Поляков, Делоне, що на багато років загальмували розвиток біологічної науки. Особливих переслідувань зазнала і історична наука. Було визнано незадовільною роботу Інституту історії Академії наук УРСР на чолі з Миколою Петровським. Історики звинуватили в буржуазному націоналізмі, відродженні реакційних поглядів Володимира Антоновича і Михайла Грушевського та відхід від партійного тлумачення історичного процесу. Давайте ми з вами подивимось на це звинувачення, яке було представлено в постанові ЦК КПБУ про політичні помилки та недозадовільну роботу Інституту історії України Академії наук УРСР. 47 рік. 47 рік, повторюсь. І все те, що ми зараз з вами прочитаємо, дуже схоже на те, що нам зараз розповідає наш східний сусід, наш ворог Російська Федерація. Основна помилка авторів робіт з історії України полягає в тому, що вони замість того, щоб розглядати історію України в тісному зв'язку з історією російського, білоруського та інших народів Радянського Союзу, ідуть по шляху українських націоналістів, розглядаючи історію України ізольовано від історії інших народів, починаючи і слідуючи в цьому питанні по курсу Грушевського «Історія України Руси». Відомо, що Київська Русь була колисковою трьох братніх народів – російського, українського та білоруського. Але Грушевський та інші націоналісти намагалися довести, що начебто Київська Русь була тільки українською державою. Радянські історики з Інституту історії не викрили цю фальсифікацію історії. Автори робіт з історії України повинні були висвітлити визвольну війну українського народу 1648-1654 років як боротьбу насамперед селянських мас проти польських загарбників і феодального гніту взагалі. У зв'язку з цим вони зобов'язані були показати видатну роль Богдана Хмельницького, який, спрямовуючи народний гнів проти великої феодально-української знаті, що була орієнтована на Польщу, очолив боротьбу народних мас за знищення польського гніту і забезпечив, завдяки визвольній війні, об'єднання українського народу з своїми братами, російським та білоруським народом, що врятувало український народ від польського, німецького і турецького поневолення. Тобто, об'єктивні труднощі в розгортанні наукових досліджень, спричинені відсутністю найнеобхіднішого, надзвичайно ускладнювала тоталітарна система, яка штучно ізолювала науковців від передових тенденцій розвитку світової науки, насаджуючи фальшиві стереотипи. Людство в цей час вступило в епоху науково-технічної революції, але Радянський Союз був неспроможний встигати за її швидким темпом. У складних умовах працювали діячі літератури і мистецтва. Всупереч обставинам 1940-1950 роках було створено чимало творів, що залишили помітний слід в художній культурі українського народу. Вибух творчої активності покоління переможців, яке пережило найстрашнішу в історії війну і важко піддалося бюрократичному контролю, наполохало сталінське керівництво. Воно відчувало невпевненість свого становища в Україні. Західні області були охоплені визвольним рухом. Проте жорстокі реалії війни і труднощі повоєнного лихоліття майже не пробилися на сторінки літературно-художніх видань. Поетів і письменників зобов'язали творити в рамках соціалістичного реалізму. Однак навіть за цих несприятливих умов з'явилося чимало яскравих колорисних творів, з-поміж них «Прапороносці» Олеся Гончара, дві книжки роману «Велика рідня» Михайла Стельмаха, київське оповідання Юрія Яновського, «В окопах Сталінграда» Віктора Некрасова, гумористичні оповідання Остапа Вишні, вірші Максима Рильського, Володимира Сосюри, Андрія Малишка. У літературу прийшли молоді письменники, збагачені життєвим досвідом.
Повоєнний час, в свою чергу, починається зі сталінського тосту за великий російський народ. Це свідчило про прагнення радянського диктатора сполучити комуністичну ідеологію з ідеєю виняткової місії росіян у світовій історії. Далі в тості йшла характеристика російського народу. Найвидатніша нація з усіх націй, яка входить до складу Радянського Союзу. Керівна сила Радянського Союзу серед усіх народів нашої країни. Має світлий розум, твердий характер і терпіння. Ця промова знаменувала остаточний поворот національної політики радянського уряду в бік російського шовінізму і месіанізму. Так формувалася нова самоідентифікація Радянського Союзу не як першої робітничо-селянської держави, а радше як наступника Російської імперії і одну з найбільших світових потуг. Головним героєм історії замість робітничого класу став російський народ. Нові ідеологічні засади сталінського режиму мали особливо негативні наслідки для українців. В 1950 році Сталін, беручи участь в дискусії з мовознавства, висунув тезу, що російська, українська та білоруська нації є результатом розгалудження єдиної давньоруської народності. У цій тезі слово «давньоруська» дозволено було тлумачити як давньоросійська, але в жодному разі не як давньоукраїнська. Тому наприкінці 40-х років в СРСР виникає явище, котре отримало назву Ждановщина за іменем його головного офіційного теоретика і проповідника Андрія Жданова. Суть його полягала в широкому наступі сталінського режиму в галузі ідеології, культури, науки, літератури та мистецтва з метою встановлення жорсткого контролю над духовним розвитком радянського суспільства. Ми вже з вами знайомились на попередніх уроках з цим явищем. З початку 50-х років насувається нова хвиля звинувачень української інтелігенції. Переслідувань зазнали не лише письменники, а й українські композитори – Лятошинський, Колесса, Вериківський, Данькевич та науковці. Особливо нещадної критики зазнав Володимир Сосюра за вірш «Любіть Україну», який оголосили ідейно порочним твором. Повоєнні роки потребували від діячів музичної культури України активності не тільки в галузі творчості, а й педагогічній та організаторських сферах. Потрібно було відновити діяльність численних мистецьких закладів, концертних організацій, підготувати нове покоління виконавців, музикознавців. Після війни з великим успіхом виступає Державний народний хор під керівництвом Верьовки, Київська державна академічна капела «Думка» під керівництвом Сороки, Державна капела бандуристів під керівництвом Міньківського та інших.
Однак в атмосфері політико-ідеологічної реакції Ждановщини під заборону потрапили духовні та церковні твори Гончарова та Давидовського, музичні твори, написані репресивними композиторами Барвінським, наприклад, а отже й митцями, які з різних причин опинилися в еміграції – Гайворонським, Лепким та іншими. Відновлення українського кіномистецтва почалося ще на завершальному етапі війни. В 1944 році повернулась з евакуації і одразу розгорнула свою діяльність Київська студія художніх фільмів. Відбудовчі роботи розпочалися і на Одеській студії художніх фільмів, почала працювати Українська студія хронікально-документальних фільмів, створювались умови для розвитку науково-популярних фільмів, відновлювалася система кіноосвіти. Кіномистецтво в основному було представлено роботами Київської кіностудії, яка щорічно випускала один-два фільми. В 1951 році на екрани вийшов останній фільм видатного українського кінорежисера Ігоря Савченка «Тарас Шевченко», головну роль в якому зіграв Бондарчук. Ігорю Савченко не судилося завершити роботу, він раптово помер, і стрічку завершили його учні та асистенти. Успіхи і відкриття були притаманні і драматургії. Про це свідчать драми і комедії Копиленка, Кочерги, Довженка, Первомайського, Мізюна, Яновського, а також майстерна гра акторів Бучми, Яковченка, актрис Ужвій і Копержинської. В оперній царині значний розголос мала опера «Богдан Хмельницький» Костянтина Данькевича. Під час прем'єри у Москві він отримав звинувачення в ідейних прорахунках. І лише постановою ЦК КПБУ від 24 червня 1948 року були зняті необґрунтовані звинувачення з його та його талановитих колег Лятошинського, Колеси, Таранського та інших. Хорове мистецтво України розвивалося завдяки діяльності визначних хормейстерів Вірьовки, Вериківського, Коцицького. Плідно співпрацьовували поети Андрій Малишко та композитор Майборода, які подарували народові «Київський вальс», «Білі каштани» та пісню про рушник. Мистецтво, як і література, в повоєнні роки перетворилося на пропагандистський засіб. Влада заохочувала створення художніх творів, які зображали переваги радянського способу життя та відновлення зруйнованого народного господарства, боротьбу за мир та дружбу між народами. В образотворчому мистецтві в цей період плідно працює Ніл Хасевич, український художник, графік, активний громадський та політичний діяч, член ОУН та Української головної визвольної ради, лицар Срібного Хреста заслуги та медалі за боротьбу в особливо важких умовах. Живучи в умовах небезпеки, змінюючи криївки, він керував друкарнею повстанців, готував ілюстрації до сатиричних часописів УПА, оформляв різноманітні підпільні видання, листівки, політичні карикатури. За 7 років воєнної та повоєнної доби митець виготовив 150 дереворотів, у яких було відтворено яскравий образ підпілля ОУН. В 1950-52 роках їх було видано в США в альбомах «Волинь в боротьбі» та «Графіка в бункерах УПА». Завдяки цьому гравюри з українського антирадянського підпілля потрапили до рук делегатів Генеральної асамблеї ООН і дипломатів провідних країн світу. У відповідь сталінські каральні органи доклали всіх зусиль, щоб вистежити останню криївку Хасевича в 1952 році. Післявоєнні роки розквітла творчість і української художниці, майстрині народного декоративного живопису, представниці наївного мистецтва Катерини Білокур. Долаючи тодішні сільські злидні, вона сама виготовляла фарби з трав і плодів рослин, пензлі з коров'ячої та котячої шерсті. Позбавлена доступу до художньої освіти, альбомів і книжок, вона навчалася в природи. Три картини, які ви бачите зараз зверху «Цар Колос», «Берізка», «Колгоспне поле», в 1954 році були виставлені в експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці в Парижі. Вражений її мистецтвом всесвітньо відомий художник Пікассо заявив: «Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ». Її самобутню техніку живопису мистецтвознавці називають вишивкою олійними фарбами на полотні. Діаметрально протилежною склалася доля української художниці Тетяни Яблонської, авторки картини «Перед стартом», автопортрет в українському костюмі, члена спілки радянських художників України, викладача рисунку художнику та композиції, доцента Київського державного художнього інституту. Вона в 1948 році повезла на практику в село Летаву Чемеровецького району Кам'янець-Подільської області своїх студентів. Зробивши чимало замальовок, в 1949 році вона написала 4-метрову картину «Хліб». Художниця отримала численні державні нагороди, посідала керівні посади в творчих спілках. І цю картину нам потрібно знати для ЗНО. Художнє мистецтво продовжувало перебувати під невситним оком ідеологічного контролю. Художники досягли значної майстерності і в побутовому жанрі. Художник Григор'єв зобразив у своїх полотнах дітей. Художник Кривенко створив на основі фольклорного матеріалу картину «Їхав козак на війну». Також повоєнні роки були позначені масштабними роботами з відбудови і нового бачення образу сіл та міст. За вказівкою влади архітектурні споруди мали вселяти впевненість в швидкому відновленні всієї країни. Провідний архітектурний стиль цього часу – сталінський ампір. Його характерними рисами були Ансамблева забудова вулиць і площ, синтез архітектури, скульптури і живопису, наявність колонад, ліпнини, використання мармуру, бронзи та цінних порід дерева в оформленні громадських інтер'єрів. За генеральним планом відновили столицю України міста Київ. При забудові центральної вулиці Хрещатика створили архітектурний ансамбль, образ якого визначив рельєф нагірної частини вулиці, багатоповерхові будинки, оздоблені світлою керамічною плиткою, широкі тротуари, засаджені каштанами. Прикметними ознаками містобудування були чіткі розплановані вулиці, спорудження типових житлових будинків, але в сільській місцевості відновлювали звичайно довоєнну архітектуру. Також для цього періоду хрестоматійною є творча доля архітектора Йосипа Каракіса, який спроєктував готель «Україна» в Луганську, прикрасивши його мозаїчним килимом. У ньому помітні художні традиції Поділля та відображено орнамент українського модерну. За цей проєкт Каракіс, єврей за національністю, був звинувачений в українському націоналізмі, а згодом в космополітизмі. В свою чергу СРСР відгородив себе від світу залізною завісою і намагався перешкодити взаємодії з культурою української діаспори. А тим часом в листопаді 1945 року в місті Аугсбурзі було засновано Українську вільну академію наук. В 1947 році в місті Мюнхен відновило діяльність наукове товариство імені Шевченка, яке згодом розпочало видання багатотомної енциклопедії українознавства. Українські письменники-емігранти створили в Німеччині об'єднання «Мистецький український рух». Метою об'єднання вони вважали служіння українському народові і пошук шляхів до великої світової літератури. В літературі української діаспори провідною стала тема викриття злочинів сталінського тоталітарного режиму. В 1950 році вийшов друком роман в'язня ГУЛАГу Івана Багряного «Сад Гетсиманський», у якому він першим у світовій літературі розповів читачам про гулагівські жахіття в СРСР. В тому ж 1950 році Володимир Винниченко в романі «Слово за тобою, Сталіне» показав механізми рабської психології та страху, знищення людської гідності сталінської тоталітарної машини. Таким чином, розвиток культури в повоєнні роки носив суперечливий характер. З одного боку, мало місце творче піднесення митців та вчених. З іншого, сталінська система намагалася загнати творчий процес в жорстокі ідеологічні межі. Ждановщина завдала величезного удару по розвитку української культури. Але українська культура продовжила розвиватися. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою. Також раджу почати готуватися до тематичної контрольної роботи за цим розділом.
І ми ж з вами зможемо зустрітися на наступних уроках. Дякую за те, що були зі мною. До побачення і до скорої зустрічі.